Свободу. Не боятися ні вогню, ні меча, ні змії, ні шипіння її у небі. Не забувати ні облич, ні імен, ні країни, ні відчуття її у землі, що вдаряє в труну кохану. Не померти ні для ніжності, ні любові, ні людини, ні відблиску її в оці ворога, мертвого і живого. Але якщо треба, тілом за нашу свободу. Цього разу не вашу, не їхню, нарешті нашу. Бо вся свобода і воля сьогодні наша. І на небі, і у землі, і у оці ворога, мертвого і живого. І не погодитись на свободу нашу менш повну, ніж повня понад дорогами двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Šis eilėraštis parašytas.